Друзі, привіт! Сьогодні вискочив, поїхав, вірніше, не вискочив на карасика. Тут таке малесеньке озерце знайшов. Кажуть, клює невеличкий карасик. Ну, зараз попробуємо. Ось дивіться, я вам зараз покажу цю місцинку. Ось таке невеличке, ось невеличке зовсім озерце. Ось, всього-навсього. Тут ось вудки 5 метрів, тут і 10 метрів шириною нема, і довжиною метрів 25. Ну там може в очеретах ще вода, чи в отих залишилася. Так, розпочинається дощ. Ну нічого, зараз ми будемо пробувати. Одну вудку я вже ось розложив. Зараз будемо ловити. Прикормочка, все остальне. Так що вперед. А ось дивіться, яка краса. Тут молоденькі лебеді. Бачите, ще сірі. Десь великих нема. О, дощ пускається. Бачите, не бояться. Нажене мене дощ чи ні? Не повинен. Повинен переждати. Ось, бачите, яка краса. Пливуть прямо до мене. Ага. Ось так. Так, друзі, дуже нічого видумувати не буду. Ось. Зараз десь в мене в оцьому відерці було трошки прикормочки. Небагато. О. Трошки. Ну, у мене там ще є пачка другої. Ось. Ну, кинув ось таку, ось, яка була. В общем, Flagman Гранд. Ось так називається. Це, мабуть, лящ якийсь. Ну, я думаю, вона піде сюди і така. Так, із наживки у мене ось є опариш і є черв'ячок. Так, зараз бистренько трошки замішаємо прикормки цієї. Ой, яка пахуча. Таким пряженим молоком пахне, печенням. Ну, таке щось. О. Не дасть дощ половить. Да. Гадство.
Не знаю, мабуть, ну нехай там зараз. Ой, це я. Ну, поки що досить, нехай. Поки що досить. І гачок здоровий. Ну нічого. Якщо буде клювати, почепимо менший. Ну так. Поки що ось так, друзі. О. Нехай. Поки. Друзі, вудочки у мене ті самі незмінні. Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка з кільцями, з тестом до 12 грам. Ой, ось така. Котушечки теж на обох вудках. Ренк, швидкісні, 3000. Все від Flagman. Так що ось так. О, ще й комарі тут літають. Ось теж, бачите, друзі, такі я показував, ну покажу ще, хто дивиться перший раз. Ось такі застіб, не застібки, а для поплавків. Ось тут у мене прив'язано із шнура штопорочок, чи стопорочок, бусинка. І ось такий, бачите, повзуночок. Удобно поплавці знімати. Ось я знятий у мене. Ай. Ще ж аби ж я бачив щось. Отак. Як звичайно. Отак, оп, і все. Так. Ай. Підняв був. <laughs> Друзі, була покльовочка. Ну, тут, мабуть, гачок здоровий. Ну нічого, зараз ми поміняємо, якщо що. Без оцього чемоданчика у мене не обходиться. Гарний такий від профмонтаж. Так, зараз ми.
Ой. 1 грам я добавив. Ой. Малувато. Надо ще. О! Це буде воно. О, о. Опа! Ага, друзі, є. Ух ти. Ось такий карасик, дивіться. <laughs> А такий бронзовий, темний, красивий. На черв'ячка, бачите? О. А жирний такий, дивіться, який красивий. О, красотіще. Опа. Хай пливе. Я думаю, що його тут небагато. Клюнув на черв'ячка. Зараз ми додамо сюди маленького ще червачка. Пробую його надіть. Треба, мабуть, друзі, вудку перекинуть сюди ближче до трави. Ну, не знаю, як воно буде. Опа. Отуди. О. Зараз я попробую оцю переставити ось сюди лівіше, ближче до трави, бо там щось не дуже хоче клювати. Ну, тут дрібнесенької рибки багато, маленької. Вона і за жилку зачіпає, і за кінчик тягає, видно. І карасик такий красивий. І товстий, жирний. Ух ти. Ух ти. Дибнуло. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа! <laughs> Чуть не прозівав. Ось дивіться який. Ага. <laughs> Ось.
Ось такий красивий карасик, бачите? Темний, тут видно торф, чорно все дно. Хай живе. Їх тут мало. А, бачите, трошки почало клювати. Так що зараз продовжимо. Ось надінемо парочку маленьких черв'ячків. Це мене товариш Олександр наділив. Вони в нього ще чомусь не виросли. Так. Ну що ж, закидаємо. Опа, от туди. Все чітко. Зараз я одного одягну чулочком, а парочку ще звичайним способом. Ось так. Так, а ну-ка, зараз я попробую закинуть поряд із тією вудкою. Ой, не дуже, ну нехай трошки постоїть. Дуже пізно я приїхав. Тут у мене, ну це так, я в розвідку. Можна <laughs> сюди приїхати, так, просто відвести душу, така рибалочка для душі. Знаєте, як на малесенькому ставочку чи в якійсь калюжі. Дуже-дуже давно в дитинстві. З очеретяною вудкою, з бетончиком. <laughs> Хочеться мені так половити, щоб очеретяна вудка, все як років 40 назад, а то й більше. Ну, треба десь знайти очеретину таку більш-менш, щоб на вудку підійшло. Можливо, як знайду, то я зроблю чисто оснастку ретро, можна так сказати. <laughs> І обов'язково половлю. Ну, загвоздка тільки в очеретині.
Опа! Ех! Ех, ви бачили на опариша, яка гарна покльовочка була. І, на жаль, мимо. І, на жаль, мимо. Ну нічого. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Опа, а це вже є. Ха-ха. Ви бачили, знову на опариша. Може, і на ту вудку перетягнуть опарика. Ось такі, можна сказати, на живця. Бачите. Маленькі, а приємно. Ну, а що ви хотіли у цій невеличкій калюжці? Це так, рибалка чисто, ну просто порибалить, посидіть. Тихо, спокійно. Тут ось всякі птички плавають, лебеді молоденькі, красота. Тихо так тут. Щось повело, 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 повело. Ха-ха-ха. Дивіться, на опариша. На опариша. Ну, красиві карасі. Дивіться, які такі бронзові. Спини аж такі чорні. Красота п'яточки. Так, друзі. Бачите, а на цього, на черв'ячка мовчить. Щас сюди підчеплю свіженького черв'ячка. Ой, опарика. Забалакався. Отак, раз. Ось. О. І перезакину ту вудку теж на опарика.
Бачите, підряд. Ай, ще й зачеплюсь. Ні. Повезло, не зачепився. Щось я не так. Отак. О. Там спереді трава. Хочеться так дуже точно закинути. О. В принципі, нормально. Все на місці. Темніє, темніє. <clears throat> Щось і перестав клювати. То тільки приїхав, не клювало, а тоді раз, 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 раз. І знов перестало. А що я? Приїхав, дощ пускався, дуже пізно приїхав. Що я тут годинку порибачив, може трошки більше. Ну, таке цікаве місто. Можна приїхати тут, посидіти, віддихнути. Така обстановка, як колись я вже говорив дуже-дуже давно, можна сказати, що в дитинстві. Раніше, коли Сула розливалася постійно і залишалися ямки, там по канавах вона розходилася, ямки були, і там залишалася рибка, залишався карасик. І такі були озерця невеликі, і в деяких озерцях клював карась. І це теж так схоже <laughs> на те малесеньке, зовсім малесеньке озерце таке. Там мілко, тут трошки глибше. Ну, тут так нормально, метра півтора, мабуть, канавка якась, ямка. І дрібненький карасик. Темніє, клювати перестало, збираємося додому. На сьогодні досить. Та це і так трошки половив. В общем, змотуюся, бо потемніє, ще ні фонарика не брав, нічого, хоч би змотатися було. Нормально, щоб нічого не забуться, не загубить.
Ну що ж, друзі, вже темніє, пора їхати додому. Ось така рибалочка. Такі невеличкі, дуже гарні такі красиві карасики клювали. Природа, лебеді плавають, різні другі птички. Тихо, жаби тут плавають. В общем, красота, красота. Приїду сюди ще обов'язково, щоб не риби наловити, а просто посидіти, віддихнути. Згадати так, як раніше колись було, ще років 40, а то й більше назад, як рибачили. Ну, якось так. Ось така рибалочка вечірня, коротенька, пізнувато я поїхав. Ну, я поїхав у розвідку. У розвідку глянуть, що тут, до чого, як тепер я маю уяву, що до чого. Колись, можливо, через кілька днів, днів через 3, через 4, через 5 приїду зранку. Посижу вже так більш конкретніше. Якось так. Ось. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Обіцяв, що кудись поїду щотижня кудись. Ну, не знаю, можливо, ще тиждень не закінчився, можливо, з'їжджу. Трошки на цьому тижні не маю часу. Бувають такі випадки. Ну, а на наступному тижні вже 100% кудись поїду. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!